Смарт-мобілізація. Плюси та мінуси. Міністр цифрової трансформації Федоров, який запровадив Дію, дав інтерв'ю стосовно запуску програми «Смарт-мобілізація». Далі цитую слова міністра. Коли людина самостійно обирає спеціальність, на яку вона хоче мобілізуватися, не під примусом, а самостійно, будуть запускати пілот на операторів дронів або взагалі служити в підрозділі ударних дронів. Це може бути супер, водій і всі інші посади. Подивитися, що це за підрозділ, рота, які зобов'язання, як в тебе є ризики, як ти будеш навчатися, тобто досить детальне пояснення. І найголовніше, що якщо ти залишиш заявку і пройдеш рекрутерів і тести, ти проходиш навчання і ти точно потрапляєш у роту ударних дронів і на ту посаду, на яку ти себе мобілізував. Це дуже важливо для комунікації між державою і українцями, про справедливість, про чесність і про дотримання цих правил. І коли це вдасться зробити, ми побачимо, скільки людей, коли зрозуміло, де ти будеш служити, як ти будеш навчатися, які будуть ставити перед тобою задачі, скільки людей будуть мобілізуватися самостійно, як вони будуть проходити відбір, як вони для... після цього будуть служити і яка буде кількість їхньої служби та якість. Наскільки вони будуть замотивовані і ефективно це робити. І це буде першим кроком для того, щоб запустити смарт-мобілізацію по іншим напрямам. Тому що є люди, які хочуть працювати штурмовиками або виконувати інші посади. Це сказав міністр. А я цю новину загалом сприймаю позитивно. Тому що людина завжди краще виконує свою задачу, якщо вона сама її для себе обрала, а не загнана туди повістками на блокпостах або на підприємстві. Також гарно звучать слова «добровільно», «рекрутинг». Але що це означає? Подивитися, що це за підрозділ, рота, які зобов'язання, які в тебе є ризики, як ти будеш навчатися, тобто досить детальне пояснення. І як міністр це собі розуміє? Людина мобілізувалася, пройшла навчання, потім їй щось не сподобалось або не пройшов відбір. І що, це все? Її відпустять додому? Це красиво звучить на словах, але на практиці, не пройшовши відбір, відправлять у піхоту, а там далі все по старій схемі. Тут усе буде залежати від реалізації цього проекту, тому що це гарна ідея насправді. Але спочатку думайте! Не забудьте підписатись та поширювати, щоб завжди бути в курсі.